Всім привіт! Це Home Trend, перше відео. Спочатку цей канал планувався робити чисто як е, з області новачка, як побудувати свій розумний будинок. Все почалося з таких розумних розеток, але це відкладемо на друге відео. Чому на друге відео? Бо якраз зараз я розпакував першу посилочку з AliExpress. Щодо мікрофону, тобто мікрофону, з якого я зараз якраз розмовляю, то я, ви вже чуєте його якість. Подивимося детальніше. А взагалі такий от це короткий вступ щодо, що цей канал буде не тільки про посилки AliExpress, в основному це буде шлях від новачка до побудови розумного будинку, так само деякі інші Home Trend, Home Trend, тобто у нас будуть все, що потрібно для будинку, тобто є якісь інші девайси, гаджети будуть. Так само можна зробити огляд та, на своєму власному досвіді на там, автомобіля, а також дуже люблю готувати. Рецепти також будуть. А поки, перед тим, як ми почнемо, ставте обов'язково лайки, підписуйтеся на канал, якщо теж любите ризикувати своїми грошима на щось непередбачуване. Так, поїхали. Ну, от перший у нас товар. Це оцей мікрофон. А... Так, зараз його ми відкриємо. Я вже ж це чудо техніки не відкривається. Або ми скажемо, що це вау, або е, ми скажемо, що це. Що це за диво китайської техніки. Так, вона, ми тут бачимо. У нас тут, в принципі, другий мікрофон. З першого мікрофону я розмовляю. Є такі заглушечки спеціально. Я не знаю, як вони правильно називаються, так що пробачайте. Мікрофон, в принципі, дуже зроблений якісно. Нічого не можу сказати поганого. Всі е, ссылочки, посилання на товари будуть в описі до цього відео. Е, так, це у нас, я так розумію, перехідник. Перехідник, скоріш за все, для іншого девайсу, може, типу для ноутбука. Бо оце е, прийом, тобто він без всяких е, додатків, без всякого Bluetooth, він підключається напряму до телефона. Є е, роз'єм Type-C, є A U X, є айфоновський роз'єм.
Так, ну, пішли далі. Тут у нас є, я так розумію, це. Зараз подивимось. Да, це кабель для зарядки, Type-C, U S B A. Так. Ну і інструкція, я вже просто інструкцію подивився. <laughs> Ну, інструкція, ну, є китайська, є англійська мови. Тобто опис, що воно таке, а, ну і how to use. Тобто тут е, написано, я не знаю, на сайті у продавця, в принципі, все показано схематично. Я звідти якраз і взяв, як його підключити. Так, поїхали далі. Короче, це наш помічник. А Home Trend, от наш Home Trend. Так, і це у нас, це мене дружина попросила замовити. Це тут є йде спеціальна ж ліпучка. Та що ж таке? Та боже, китайці, що ви тут понароблювали? Да, ліпучка така йде. Конечно, трішки пом'ялася. Ну, нічого, я думаю, вона нормально витримає. Це спеціально для кепок. Тобто до стіни кепки, бо дуже багато кепок, які просто не валяються, ну, ніде не можна знайти для них місця. А тут, я так розумію, скільки, ну, чотири-п'ять штук повинно влізти. Достатньо. Нормально, вона пластикова. В принципі, дієва штука. І, і до речі, всі ці товари, які будуть тут розглядатися, в основному дієві, які реально потрібні. Не будуть товарів, які е, там, по, по одному долару, ну, аби купити, аби зробити, ну, відосик, ні. Ви, до речі, пишіть, може, що вам цікаво купити. Ви боїтесь купити, а я вам можу купити і показати. Єдине ж, будуть дешеві товари, і, і вони їдуть, але вони дійсно ті товари, які допоможуть вам в хазяйстві. Як для жінок, так і для чоловіків. Так, це браслет для Apple Watch. Червоний. Думали, що він бордовий. Ну, наче нормально. Якість. Можна сказати, що це метал. Ну да, він такий.
Вагу за, за рахунок цих е, кріпежів він кріплення він має. Ну, нормально. Піде. Мені, мені подобається. Я думаю, що і дружині сподобається також. Так, дуже вам всім дякую. Це перше моє відео. Наступне відео ми почнемо з розеток. Я вже протестував. Скажу вам перші враження. Один лайфхак прикольний. Дуже мені сподобався цей лайфхак, який допомагає економити електроенергію. І, будь ласка, чекаємо на ваш підпис, лайків, я нагадую вам. І далі більше. Пока!